Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжу розповідати про всесвіт Толкіна, Володар Перснів, але цього разу я хочу поговорити про одних з найсильніших слуг Моргота – Балрогів. Звичайно, головним балрогом у книгах Толкіна є прокляття Дуріна, який наробив багато біди, а пізніше його вбив Гендальф, але окрім нього є ще багато інших. Тому в цьому відео поговоримо про їхнє походження та історію. Спочатку балроги були майр, яких могутність і пишність Мелькора переконали зрадити Валар і приєднатися до його справи, а він розбестив їх і перетворив на Умайр. Сіндарською мовою слово балрог означає демон могутності, від слів бал – сила та рог – демон. Балрогів також називають Валарауко або Валаракаур. Квенською мовою від слів вала – сила та рауко – демон. Їхнє перше умовне житло було в Утумно, великій фортеці Залізних гір, але після поразки їхнього господаря під час битви сил, балроги та інші істоти, що служили Мелькору, втекли до Ангбанда і там впали в сплячку. Взагалі, що стосується їхнього зовнішнього вигляду, то в книзі описується наступним чином. Вони були схожі на велику тінь, посеред якої була темна постать, можливо, людської форми, навіть більша, і, здавалося, у ній була сила та жах, які йшли попереду неї. Балроги зазвичай мали вигляд грізних істот приблизно людиноподібної форми, щонайменше вдвічі вищих за людей чи ельфів, і, здавалося, складалися з чорного диму та полум'я або були оточені ними. Зокрема, відомо, що прокляття Дуріна входило до кімнати Мазарбула, тому мало бути такого розміру, щоб якимось чином пролізти крізь двері кімнати. Крім того, балроги мають вогняні серця, язики, схожі на червоні колючі леза, жовті очі, що світилися як печі, та дуже довгі руки, на кінцях яких були сталеві кігті. У них було волосся, яке описували як струмені гриви, що могли спалахнути, розпалюючи полум'я позаду них. Спірним є питання, чи мали балроги крила, але єдиний натяк Толкіна на крила полягає в тому, що у братстві персня темні тіні, подібно до двох величезних крил, з'явилися позаду прокляття Дуріна на мості Казад-Дум. Балроги були присутні ще в роки дерев, коли Мелькор та Унголіант знищили два дерева Валінору. На той час балроги залишалися в ямах Ангбанда. Після того, як Мелькор втік з Валінору разом з Унголіант, він прибув до Ламота поблизу руїн Ангбанда, щоб відновити своє правління в Середзем'ї. Розбіжності з Унголіант призвели її до нападу на нього, і Моргот видав настільки гучний крик, який розбудив балрогів від їхнього сну. У вогняній бурі вони прийшли та прогнали Унголіант, готові переслідувати її. Однак Моргот зупинив їх, і вони повернулися до Ангбанда, який невдовзі після цього був відбудований заново.
І це пояснює, що балроги були надзвичайно могутніми істотами, бо знадобилося щонайменше троє або щонайбільше сім балрогів, щоб прогнати могутню Унгуліанту, сутність настільки могутню, що вона була здатна змагатися з самим Морготом. Коли нолдори виграли битву при Дагор-Нуїну-Гіліаті, Феанор і невеликий авангард переслідували залишки армії орків, яка напала на них. Ельфійський загін опинився в полі зору Ангбанда, але орки, які на той момент помітили невелику силу Феанора, повернули та дали бій. Оскільки бій відбувся так близько до Ангбанда, на допомогу оркам вийшло кілька балрогів, і вони швидко вбили більшість ельфів. Феанор залишився битися сам, і довгий час він робив це, незважаючи на численні поранення. Але нарешті Готмог, перший лорд балрогів, повалив Феанора на землю. Невдовзі прибули підкріплення на чолі з синами Феанора та запобігли вбиттю їхнього батька на полі бою. Балроги повернулися до Ангбанда, і Феанор невдовзі помер від отриманих ран. Маезрос, син Феанора, умовив війська Моргота укласти удаваний договір, але Моргот послав балрогів. Усю компанію було вбито, крім Маезроса, якого відвели до Ангбанда. Наступного разу, коли балроги билися, зафіксовано понад 400 років по тому під час Дагор-Браголаху. Вони разом із драконом Глаурунгом та армією орків та інших монстрів вийшли з Ангбанда та жорстко понівечили королівство ельфів та едайнів. Згідно з одним із переказів, головний агент Моргота Саурон очолив війська балрогів, щоб завоювати ельфійський острів Тол-Сіріон після битви. Балроги також билися в Нірнаед Арноїдаді, де Готмог очолював одне з двох військ Моргота. Він, очевидно, був присутній у війську, яке атакувало та перемогло Маезроса та його армії, оскільки він прибув, щоб битися силами Фінгона та Тургона на четвертий день битви, коли східне військо Моргота прибуло після перемоги над Маезросом. Моргот відкинув Гуріна та Тургона, звернувся проти Фінгона та вбив його за допомогою другого володаря балрогів на ім'я Лунгортін, забезпечивши поле бою для військ Моргота. Він також захопив Гуріна та доставив його до Ангбанда, після чого Моргот безуспішно спробував витягнути з нього місце знаходження Гондоліну, навіть попри тортури Лунгортіна. У 510 році, в день падіння Гондоліну, балроги верхи на драконах дісталися до прихованого міста. Володар дому фонтану Ектеліон зумів убити Готмога ціною власного життя. Під час спроби втекти з палаючого міста Глорфінділь та його супутники були заблоковані балрогом. Щоб врятувати Туора, Ідріль та їхнього маленького сина Ейранділя, Глорфінділь бився з балрогом на скелі та скинув його, але він сам був потягнутий ним вниз на смерть. Решта балрогів воювали у війні гніву, хоча більшість із них була знищена разом із більшою частиною армії Моргота, принаймні одному вдалося втекти та сховатися в глибоких печерах Морії.
Після повернення у другу епоху намісник Моргота та його найвидатніший слуга Саурон зібрав усі злі діяння часів Моргота, що залишалися на землі та під нею. Однак жодні балроги не згадуються як активні в цей час. У третій епосі 1980 року Балрог, який утік від війни гніву, прокинувся під Казад-Думом, розбуджений після того, як гноми активно займалися видобутком мітрилу. Балрог у підсумку вигнав гномів з їхнього дому та вбив тодішнього короля Дуріна VI. Цього Балрога згодом називали прокляттям Дуріна. Його присутність дала змогу істотам Саурона заразити шахти, водночас заважаючи народу Дуріна повернути собі Морію. Під час війни Персня братство пройшло через Морію та зіткнулося з прокляттям Дуріна, яке переслідувало їх до мосту Казад-Дум. Гендальф Сірий бився з Балрогом, дозволивши братству втекти з Морії. Обидва впали в безодню, але битва продовжилася на вершині Келебділа. Дуель між ними закінчилася смертю обох. Однак, скоріше за все, Гендальфа воскресив Еру Ілуватар та повернув його у вигляді Гендальфа Білого. До речі, деякі балроги, очевидно, були здатні до чаклунства, оскільки, за словами Гендальфа, прокляття Дуріна використало проти нього контрзакляття після того, як Гендальф спробував магічно запечатати двері кімнати Мазарбул. А ось найвизначнішою зброєю, якою володіли балроги, були батоги полум'я, що свистіли з багатьма ремінцями. А вони були озброєні шоломами та обладунками з заліза. Готмог, володар балрогів у першу епоху, використовував у бою велику чорну сокиру, а прокляття Дуріна володів вогняним розплавленим мечем. Вони також могли бути озброєні булавами, як це можна побачити в Нірнеєт Арноїдаді. У ранньому варіанті опису згадувався лорд Балрогів на ім'я Лунгортін. За словами Крістофера Толкіна, ймовірно, Лунгортін – це не інше ім'я Готмога, оскільки ім'я Готмог згадувалося в найдавніших творах Середзем'я, а також в остаточній версії міфології Толкіна. Також рання концепція балрогів робить їх менш жахливими та, безумовно, більш руйнівними, ніж вони стали згодом. Вони існували сотнями і були вбиті Туором та Гондатлімами у великій кількості. Далі цитата. Так п'ятеро впали перед великою сокирою Туора Драмборлегом, троє перед мечем Ектеліона, а 20 були вбиті воїнами королівського дому. Цитата з книги втрачених оповідань, частина 2, коментар Крістофера Толкіна до падіння Гондоліна. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.